Ось і зима. За вікном чарівна іскристість снігу, морозне повітря, спокій душі, безмежний білий океан. Зима – це віра в чудеса, які неодмінно здійсняться. Найголовніше свято віруючих – Різдво Христове. Його відзначають 25 грудня. Саме у цей час народився Ісус Христос. Різдво є найдавнішим святом. Починаючи з вечора, усюди ходили із Віфлеємською зіркою, яка була прикрашена ліхтариками, паперовими гірляндами, іноді іконою Різдва, Спасителя чи Божої Матері. Ходили та співали різдвяні пісні. Такі відвідування називалися колядками. Ось одна із них. Під ногами сніг скрипучий, вітер стріхи обміта. Нині день ясний, блискучий, день народження Христа. Дітвора, а давайте ми вивчимо колядку. Послухайте ще раз. Під ногами сніг скрипучий, вітер стріхи обміта. Нині день ясний, блискучий, день народження Христа. Давайте ще раз прочитаємо. Під ногами сніг скрипучий, вітер стріхи обміта. Нині день ясний, блискучий, день народження Христа. А ось і Новий рік. Новий рік є одним із найпопулярніших та улюбленіших свят не тільки в Україні, а майже у всьому світу. Українці святкують Новий рік у ніч з 31 грудня на 1 січня. В оселях прийнято ставити ялинки, накривати святковий стіл та збиратися разом з родичами та друзями, даруючи подарунки один одному. Довгий час святковим символом Нового року була не ялинка, а дідух, який символізував родовід душі предків і був оберегом на всі зимові свята. Та вже стало доброю традицією прикрашати вдома новорічну ялинку, запах якої наповнював оселю та сповіщав про прихід Нового року. Цю зимову красуню наряджали всією родиною, кульками, гірляндами, а на верхівку обов'язково ставився ангел або зірочка. Цукерки, різноманітні солодощі та жовтогарячі мандарини – це основні новорічні ласощі. Пропоную вам відгадати загадки. З неба падають сніжинки, люди всі несуть ялинки. Рік старий кудись утік, так приходить.
Новий рік, правильно. Має повно колючок, мов зелений їжачок. А в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Ялиночка. У холодну зимню пору стоїть баба серед двору. У бабусі біла шуба, діткам баба мила й люба. Вірно, це ж снігова баба. Він легкий, неначе пил, з неба він летить без крил, наче мох, м'який-м'який, і холодний, і блідий. З'їсть його весною сонце. Хто скоріш вгадає, що це? Вірно, дітки, це сніг. Далі підхоплюють новорічно-різдвяні свята свято Василя. Але Василь приходить не сам, а з дівчиною Миланкою. Всі одягаються в чудернацький одяг, щоб було дуже весело. Вранці, знявши свій чудернацький одяг, всі бігли від хати до хати, мавши мішечок, в якому були пшеничні зерна. Вони сіяли зерна по хатах, промовляючи: «Сійся, родися, жито пшениця, жито пшениця і всяка пашниця». Ось так весело та бадьоро проходять свято Василя та Миланки. А різдвяно-новорічні урочистості завершуються відомим святом Водохреща. Водохреща – це третє найбільше свято, яке завершує цикл різдвяних свят. В цей день обов'язково ходили до церкви святити воду. Водохреща – це занурення священиком хреста у воду, після чого вона вважалася свяченою. За давньою традицією ця церемонія відбувалася під відкритим небом на берегах річок. Зимові свята завжди були та лишаються часом веселощів і дозвілля. Отже, нехай різдвяно-новорічні свята принесуть кожному в родину здоров'я, щастя, добробут, щоб мир і спокій панував в Україні, щоб всі негаразди залишались в минулому.